Шановні члени журі, учасники конкурсу, присутні. До вашої уваги подаються основні положення науково-дослідницької роботи учня 11 класу Конотопського ліцею № 10 Мащука Артема на тему «Зміни водного балансу басейну річки Ромен за багаторічний період». Річка Ромен бере свій початок поблизу села Коновали Роменського району Сумської області. У верхній течії має напрям на північний захід, потім поступово повертає на захід і південь. Біля околиці селища міського типу Дмитрівка Чернігівської області різко повертає на схід. У нижній течії переважно на південний схід. Впадає в річку Сула на північно-східній околиці міста Ромни. Річка Ромен відноситься до басейну річки Дніпро, є притокою другого порядку щодо головної річки. За фізико-географічним районуванням України басейн річки Ромен входить до складу фізико-географічної області Північно-Полтавського лісостепу, лівобережно-Дніпровської лісостепової провінції, розташованої на просторах Придніпровської низовини та Полтавської рівнини, де переважають абсолютні висоти в межах 110-155 метрів. У межах території дослідження прослідковуються ландшафти лісостепового типу з чергуванням природних комплексів, широколистяних лісів на сірих лісових ґрунтах та степових природних комплексів на чорноземах типових, вилуганих та опідзолених. Річка Ромен – рівнинна річка, що відноситься до середніх річок. Площа басейну 1650 км², загальна довжина річки 113 км, в межах Сумської області 70 км, загальна площа водозбору 1650 км², а в межах області 764 км², це 46,3% від загальної площі басейну. Гідрографічну мережу басейну річки Ромен складають річки, озера, штучні водойми, болота, яри. Загальна довжина річкової мережі становить 109 км, а загальна кількість річок, приток річки Ромен різних порядків 32 штуки, з них першого порядку 8. Найдовшою правою притокою річки Ромен є річка Торговиця 24 км, а лівою річка Косарівщина 20 км. Притоки річки Ромен – це малі річки за довжиною або водотоки, які мають довжину менше 10 км. Коефіцієнт залісності басейну річки Ромен 3,9, коефіцієнт розораності басейну 70, коефіцієнт густоти річкової мережі 0,14 км на кілометр квадратний, що є нижчим, ніж аналогічний показник по Україні. У роботі середню кількість опадів для території річкового басейну річки Ромен міста Ромни визначено за методом середніх арифметичних значень. Для цього на метеостанціях міста Ромни та міста Конотоп взято дані по місяцях року за багаторічний період 1961 по 2020 роки та обраховано середню суму опадів в межах досліджуваної території за два періоди 1961 по 1990 роки та 1991 по 2020 роки. На даному слайді відображено рівняння водного балансу. Рівняння водного балансу – це математичний вираз, що характеризує водний баланс. Складники водного балансу визначають надходження, витрати та зміни запасів води. Прихідна частина балансу складається з опадів, конденсації вологи, поверхнево та підземних припливів. Витратна частина складається з випаровування поверхні території, поверхнево та підземних відтоків. Але оскільки виміри та розрахунки окремих елементів водного балансу проводяться з деякими помилками, які обумовлені недосконалістю методів, таким чином при визначенні воднобалансових співвідношень в межах річкових басейнів завжди є нев'язка розрахунку водного балансу. При цьому, чим менша нев'язка, яка визначається як остаточний член рівняння водного балансу, тим точніше складений водний баланс.
Водний баланс басейну річки Ромен міста Ромни за два періоди, які були обраховані за допомогою багаторічних даних кількості опадів, температури та річкового стоку води, відображено на слайді, де за період 1961 по 1990 роки похибка складає 9,2 мм або 1,5%, а за період 1991 по 2020 роки похибка складає 7,9 мм або 1,3%. Аналіз складових рівнянь водних балансів за два 30-річні періоди басейну річки Ромен міста Ромни показав, що опади майже не змінилися з незначною тенденцією на зменшення в поточний період 1991 по 2020 роки на 1,3%. Найбільш вологим місяцем за обидва періоди є липень, а найменше опадів було в жовтні 1961 по 1990 роки. При порівнянні розподілу опадів по сезонам з'ясовано, що найбільше опадів протягом обох періодів було літом, при цьому за період 1961 по 1990 роки опадів було більше на 13,9%. А восени та навесні у другому періоді кількість опадів зросла на 10,2% та 7,1% відповідно, а взимку майже не змінилася. Стік води в річці значно зменшився на 28% з 62,8 мм у період 1961 по 1990 роки до 45 мм у теперішній період 1991 по 2020 роки. Протягом обох періодів дослідження водопілля на річці Ромен наступає в березні-квітні, а межень у серпні і вересні. Найбільше зменшення річкового стоку води річки Ромен у другому періоді в порівнянні з першим відбулося в квітні і в березні на 7,5 мм та 3,9 мм відповідно. При порівнянні розподілу річкового стоку по сезонам року можна зробити висновок, що максимальний обсяг його припадає на весну протягом обох періодів більше 50%. При цьому за 1991 по 2020 роки річковий стік весною менший за відповідний період 1961 по 1990 роки на 33,1%, восени на 20%, влітку на 28,3%, зимою на 18,6%. Найменший річковий стік протягом обох періодів припадає на осінь. Випаровування в порівнянні 1961 по 1990 роки та 1991 по 2020 роки, на відміну від попередніх складових, зросло майже на 3%. Найвищі показники випаровування характерні для червня та липня, що пояснюються високими температурами цих місяців для міста Конотоп та міста Ромни. Найнижчі показники випаровування закономірно у зимові місяці, що корелюються з низькими температурами. Кліматична температурна норма за період 1961 по 1990 роки складає 13,2 градуса, а за період 1991 по 2020 роки 16 градусів, тобто температура в другому періоді підвищилась на 2,8 градуси. При аналізі випаровування по сезонам з'ясовано, що найвищий показник протягом обох періодів характерний для літа, за другий період підвищився на 0,4%. Найнижчий показник випаровування зафіксований для зимового сезону, який для другого періоду підвищився на 31%, весною на 6,7%, що пояснюється підвищенням температури за період 1991 по 2020 роки, а восени випаровування зменшилось на 3,2%.
Отже, з'ясовано, що підвищення температури повітря протягом другого періоду зумовлює підвищення випаровування в басейні річки Ромен, що впливає на зменшення витрати води в річці, тобто зниження річкового стоку та зміну водного балансу річки. Апробація результатів дослідження відображена на слайді. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.